Прийшов ось такий топ зелений, типу спортивний. Ось у нього зачепи. Раз, ось тут зачеп. Перший зачеп. Можна, можна регулювати його. Ось тут другий зачеп. По спинці.
Кака.
Ось він по спинці.
Кака.
Е, він позиціонується як спортивний. <laughs> Ну, як спортивний він не прокатить, а як окремий топ, наприклад, там під юбочку якусь з високою посадкою, ну, те, що треба. От.
А,
Він повністю синтетичний, е, в нього така тканина, як у купальничків, але він до тіла е, не має ніякого, ні е, шовчики якихось, щоб натирали, ні, такого нема.
а,
Він до тіла доволі таки приємний, хоча повністю, повністю, повністю він, ось тканина, зараз поверну до себе.
Кап, кап,
Тканина повністю ось еластична, настільки, що вона, якщо це велика грудь, він, звісно, її підтримувати буде, але е, як на спортивний бюстгальтер, ну, не проканає, <laughs> тому що він не буде так добре тримати груди.
кап, ам.
Колись пізніше зроблю ще один е, огляд на інший, який купувався також на Алі експрес, е, саме спортивний. От він, в ньому можна бігати, в ньому можна стрибати, в ньому можна робити все, що завгодно. Ось цей, ну, максимум це йога. Ну, тобто, з підтримкою. І е, грудь, ну, якщо це трієчка, ок, влізе. Якщо це буде розмір більший, ну, <laughs> може і влізе, але буде не дуже комфортно.